Gracias и buenos días. Вот пару слов. Пока.
Чернігівський боксер Дмитро Митрофанов активно почав опановувати іспанську мову. З нового року він мексиканський воїн, захищає кольори боксерського клубу зі столиці Мексики. Поки зі своїми партнерами спілкується жестами, виступами на клубному чемпіонаті задоволений, стиль мексиканців йому до вподоби.
Но я еще раньше видел, как они боксируют. Мне очень понравилось, потому что у них нету суеты и м, ну, все движения, которые нужны только. Нету лишних движений. И удар жесткий. Они стараются акцентировать на, на ударе, акцент делать. Ну, вот, по- ну, другой бокс совсем как, ну, чем у нас отличается.
Тренер Дмитра Руслан Саїд у гарному настрої. Напередодні отримав звання заслуженого тренера України. Визнає, що без успіхів свого вихованця навряд чи досяг би цього. Дмитро вже давно потрапив у сферу інтересів Української федерації боксу. Тепер час робить новий виклик, і його потрібно приймати.
Был выбор у нас как небольшой. Э, Таиланд, Индия или Мексика. Ну, Мексика, как говорится, ближе к Америке, и бокс там посерьезнее. Мы выбрали Мексику. Дима прибавляет, конечно, потому что бокс совсем другой, тренировки совсем другие. Там нету ни отработок, ничего. Там сразу размялся, вышел, и начинается тренировка с вольных боев. двенадцать-пятнадцать раундов. То есть жесткий бокс, как говорится.
Клубний чемпіонат – крок до професійної кар'єри. За виступами боксерів спостерігають відомі промоутери. Але полишати любительський бокс Дмитро не збирається. Тут є до чого йти.
Дима как был в сборной Украины, так он и остался. И главный старт у нас — это чемпионат Украины, э, будет в сентябре или в начале октября месяца этого года. То есть это на любительском боксе за сборную Украины. Я думаю, мы до следующей Олимпиады будем боксировать в любительском боксе.
Клуб «Мексиканські воїни» вийшов у плей-офф боксерського чемпіонату. Наразі Дмитро з тренером готується у Чернігові. Попереду важливі поєдинки проти казахів в Астані та Мехіко.
Там посмотрим, как они будут выставлять меня, как я, им, как я буду выступать. Но сейчас уже готовлюсь к третьему бою, который пройдет второго марта в Астане, в Казахстане.
Контракт з мексиканцями розраховано на рік. Дмитро каже, це великий крок вперед у спортивній кар'єрі.